Вечір добрий усім глядачам Кременчуцьких новин. Сьогодні говоритимемо про таке. Військовослужбовці отримають безпілотник для розвідки. Волонтери вчергове повернулися із зони АТО. А до Великодня у Кременчуці з'явилося диводерево. Не перемикайте. Літальний розвідувальний апарат «Фантом-2» придбали волонтери для бійців Кременчуцької військової частини, які виконують службовий обов'язок у зоні АТО. Перед тим, як передати безпілотник воякам, волонтери випробували його у польових умовах. Чи пройшов перевірку літальний апарат, дізнаєтесь із нашого сюжету.
З першого разу безпілотник летіти на розвідку не схотів. Мабуть, зранку був не в гуморі.
Опа.
Друга спроба була вдалою. Квадрокоптер, як його ще називають, полетів обстежувати навколишнє середовище.
На него задается программа, он идет по программе, которую на него задали, и передает, скажем, координаты, и можно без разведки, без корректировщиков наносить удар сразу.
Волонтери наголошують, цей літальний апарат неабияк важливий для бійців у зоні воєнного конфлікту, адже на ньому встановлена спеціальна камера, завдяки якій бійці зможуть відстежувати ворога.
Камера снимает и передает изображение в режиме онлайн на этот монитор. Мы наблюдаем ту картинку, которую он видит под собой в момент полета.
Безпілотник замовляли за кордоном у Канаді, придбали його волонтери. Коштує такий апарат 2000 доларів. Максимальна висота, на яку може піднятися квадрокоптер – це 1,5 кілометри. Пряма дальність польоту сягає до 9 кілометрів. Технічний тест безпілотник пройшов успішно. Задану місцевість літальний апарат розвідав і благополучно повернувся до рук випробувачів. Днями «Фантом-2» передадуть військовослужбовцям із Кременчуцької частини, які захищають суверенітет України у зоні АТО.
Кременчуцька волонтерка Ірина Митрофанова повернулася із чергової поїздки у зону АТО. Під час гуманітарного вояжу на схід жінка не лише відвезла допомогу українським військовим. По дорозі їй зустрівся дитячий блокпост. Подробиці поїздки у Ірини розпитала наш кореспондент Олександра Демиденко.
Кожна поїздка у зону АТО – це реальна допомога українським військовим.
Нашим ракетчикам мы ездили, ребята наши, милиционеры, которые стоят в Константиновке, мы несколько блокпостов еще наших ребят, еще есть подразделения, которые не афишируются. Это разведка, ездили туда, передавали все то, что ребята просили. Также были в батальоне ОУН, батальон Днепр-1.
Это на Республике Мост ребята, те, которые занимаются беспилотниками, разведкой, вот с ними. Карпатская Сечь помогаем, потому что эти медики, которые там, они помогают абсолютно всем, кто раненый, невзирая на то, с какого подразделения боец.
По вашим наблюдениям, есть перемирие?
Ну, говорят, что есть. На некоторых местах, вот да, стало потише, где-то, в принципе, чуть потише, но попытки прорваться, они не прекращаются. Используются запрещенные вооружения, те же самые 120-миллиметровые минометы. Это все есть, это мы слышим и видим.
А ще чимало цікавих зустрічей, які підтверджують, Україна змінилася, це нація патріотів і захисників вітчизни.
В этой поездке было несколько интересных моментов. Это мы проезжали детский блокпост, который детвора разного возраста, от 4 лет до 16, они оборудовали самый настоящий блокпост с будкой собачьей, с собакой, со всеми нужными делами, с окопами, с блиндажами, с пунктами, флаг висит. И как приветствуют эти дети встречные автомобили, они кричат «Слава Украине!» Ну.
Який він дитячий блокпост, можемо подивитись вже зараз на аматорському відео від Ірини Митрофанової.
Это у вас детский блокпост? Ви по-справжньому охороняєте Україну, да? Молодці. Они действительно настоящие, у них горят глаза, они знают, что они ворога не пропустят, понимаете? Вот они в это верят. Пусть это не на самом переднем рубеже, это уже все-таки не Донецкая область, но тем не менее мальчишки, они играют, наверное, в такую патриотическую игру по защите Родины таким образом. Хотелось бы, чтобы наши дети играли в машинки, но, к сожалению, получается так.
Допомогти українським військовим можна у різний спосіб. Оригінальний віднайшли волонтери штабу підтримки армії. На своїй сторінці у Фейсбуці Ірина організувала благодійний аукціон. Перший лот, гільзу від гранатомету, вже продали. Нині ж чекає свого покупця вухо Леніна.
Ребята из батальона Днепр-1 были в поселке Авдеевский и увидели случайно, <clears throat> взгляд упал на бюст Ленина, который там стоит. Стояли местные жители возле этого бюста. Говорят: «Он вам нужен?» Они говорят: «Да не, не, говорит, надо убрать, говорит, ну, может, война закончится». Ребята помогли убрать, местные жители растащили этого Ленина на сувениры, нам досталось ухо Ленина, <laughs> выставили на аукцион, но как-то никто не хочет.
Тож, бажаючим допомогти українській армії, ласкаво просимо у Фейсбук на сторінку Яринки Українки.
Чотири сім'ї із вимушених переселенців мешкають у гуртожитку Кременчуцького ліцею імені Макаренка. Поселили нужденних за сприяння керівництва Автозаводської районної ради. Як облаштувалися біженці у місті, якої допомоги вони потребують, про це та інше сьогодні дізнавався голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост і наші журналісти.
Алла Миколаївна із сином переїхали з Криму до Кременчука минулого року. Жінка розповідає, покинула рідну домівку через окупацію півострова. Напружена ситуація, яка склалась у Криму, негативно вплинула на здоров'я її сина.
Ну, тому що дитинка хвора, у мене епілепсія дитинки. Якби він нарушилася в нього поведінка, з цього він, ну, боявся. І за дитинки, ну, вирішила виїхати.
У Кременчуці мати з сином спочатку мешкали у літніх людей. Алла Миколаївна доглядала стареньких. Тепер переселенці живуть у гуртожитку Кременчуцького ліцею імені Макаренка. За сприяння голови Автозаводської районної ради Валентина Шафороста, директор ліцею Іван Максак виділив нужденним кімнату і забезпечив усіма необхідними речами.
Умови у вас проживання влаштовують, тобто все нормально.
Влаштовують, все добре.
Іван Єхимович надав і посуд, да?
Все нам надало общежиття, все надало посуд.
А як з харчуванням у вас зараз
З харчуванням нам же ж допомагають. У нас є дві жінки, які, ну, в магазині працюють, тут допомагають нам з харчуванням.
допомагають? Як з одягом?
Ну, з одягом у нас не дуже.
Не дуже. То треба, я думаю, через засоби масової інформації ми звернемось до наших мешканців, можливо, да? У когось буде така можливість надати одяг.
Наразі жінці рекомендоване лікування у кардіології. На момент її відсутності хлопчика влаштують у реабілітаційний центр, зазначив Валентин Шафорост.
Передати вам матеріальну допомогу від нашого колективу. Тут кошти, тому, будь ласка, це вам на лікування.
Спасибі вам велике. Дай Бог вам здоров'я і всього доброго.
Нема за що. Нема за що.
Дай Бог, що ви нас не залишаєте самі.
Нема за що.
Дай Бог вам здоров'я і вашим сім'ям.
У гуртожитку мешкають ще три родини, які приїхали з Донбасу через військові події. У Кременчуці вони вже адаптувалися, знайшли роботу, дитину влаштували у дитсадок.
Проживаем нормально. Помещение есть где жить, вода есть. Ну, пока места. Есть куда вернуться с работы, с ребенком с садика прийти.
А от Марина, переселенка із Луганської області, планує назавжди залишитися у Кременчуці.
Я хочу здесь выучиться, ну, по возможности жить, остаться.
Будете ли поступать куда-то?
Да, буду поступать сюда на парикмахера-маникюрщика.
Іван Максак зазначає, переселенців розмістили у гуртожитку навчального закладу, бо колектив вважає, що потрібно допомагати людям, які того потребують.
За пропозицією Автозаводської районної ради ми зібрали зібрання старостату учнівського самоврядування і вирішили трошки потіснитися, а надати кімнати для людей, які прибули в наш Кременчук і не мають житла.
Хочу От територіальної громади нашої Автозаводської районної ради подякувати ліцею номер 5 в особі директора Максака Івана Юхимовича от за нашу таку плідну співпрацю, взаємопорозуміння, звичайно, за його таку чуйність, людяність, за його патріотизм. І я надію, що і в подальшому у нас будуть такі от добрі, теплі взаємовідносини.
3 тижні залишилось до загальноміського суботника, ініційованого народним депутатом Юрієм Шаповаловим. Кременчужани вже реєструються у штабі суботника, аби 25 квітня спільно вийти у свої двори та зробити наше місто чистим. Невід'ємним атрибутом масштабного прибирання є побілка бордюрів і дерев. А от як правильно це робити, наша кореспондент Олександра Демиденко сьогодні розпитала фахівців.
Бордюри потрібно білити, покращується естетичний вигляд, відокремлюється газон від проїжджої частини, ну і водіям візуально краще видно, де закінчується проїзна частина. А дерева білим так само для візуальної, для естетичної частини, ну і додатковий захід від шкідників, не так портять, не так зіпсується кора дерева.
Головне, щоб побілка трималася, тож робимо все за технологією.
В даному випадку у нас 4 кг пасти вапняної і пів відра води. 4 пів пакета ми розводимо на пів відра води.
Вапно розвели, тепер готуємо поверхню під фарбування. Від пилу та бруду необхідно очистити бордюр або стовбур дерева.
І на сухий чистий бордюр наносимо один слой нашого розчину.
Запам'ятовуємо просте правило: на бордюр наносимо один шар побілки, на дерево – два. Даємо висохнути – готово. У результаті маємо такі охайні бордюри та дерева.
Сьогодні наш майстер-клас вдався. Ми завдяки комунальному підприємству «Благоустрій Кременчука» всім кременчанам ще раз нагадали, можливо, комусь розповіли, як правильно білити бордюри, для чого це потрібно, ну і, звичайно, як правильно білити дерева і, звісно, для чого це потрібно. Тому всіх чекаємо на суботнику 25 квітня о 10 годині у своїх дворах. Ініціатор суботника Юрій Шаповалов всіх запрошую, зустрічаємося у дворах. Ну і якщо казати про результат нашої роботи, то після правильної побілки бордюру він буде мати ось такий от вигляд, чудесний, красивий. Ну і якщо правильно побілити дерево, а потрібно робити це обов'язково двома слоями і приблизно на висоті метр, метр 10, будемо мати у своєму дворі ось таке прекрасне дерево. Тому всі долучайтеся до суботника, хто ще не приєднався, приєднуйтесь. Телефон гарячої лінії 73025.
Відучора активісти молодіжного парламенту Кременчука пропонують усім зустрічним перехожим сфотографуватися просто неба із написом у руках «Врятуй життя дитини». З якої нагоди, дивіться далі у нашому наступному матеріалі.
10-та всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» стартувала. У її рамках у Кременчуці влаштували благодійний флешмоб під назвою «Врятуй життя дитини».
Каждый год мы собираем деньги для какого-то оборудования, вот, но как бы каждый год это оборудование разное. В прошлом году, например, были закуплены боксы для недоношенных детей, и ну, получается, за вот этот вот прошедший год было спасено более 170 жизней.
Сьогодні до Кременчука якраз привезли медичне обладнання для відділення денного стаціонару хірургічного профілю, яке придбали за кошти, зібрані під час минулорічної акції.
Ми вдячні за таку допомогу, але хотілося б ще, оскільки обладнання у нас досить старе решта, і воно вимагає заміни.
Лазерна система «Лімп», що дозволяє виконувати сучасні низькоінтенсивні лазерні та світодіодні процедури терапії з профілактики та лікування органів зору. До речі, в Україні таких чотири, одна з яких відтепер у Кременчуцькій дитячій лікарні. А цьогоріч кошти збирають на реанімаційне обладнання для новонароджених. Процедура флешмобу досить проста. Виключно за бажанням пожертвувати мінімальні кошти і просто сфотографуватися, тримаючи табличку із відповідним гаслом.
За ці 7 років минулих, які ми робили акцію, ми вже допомагали дитячій лікарні і нашому пологовому будинку. Цього року дуже важлива для нас акція, тому що саме обладнання закуплено за неї буде рятувати життя наймолодших наших кременчужан.
Впродовж вже 8 років проведення у місті акції «Серце до серця» все більше кременчуцьких сердець відгукуються на заклик благодійності.
Надо помогать людям всегда.
Мы сейчас живем в такое трудное время, и собрать деньги на что-то такое необходимое тяжело каждой семье, поэтому спасибо ребятам.
Народ чем может, тем и поможет. Это самое малое, что я могла сделать. Но это очень приятно.
У меня просто у самой маленький ребенок, и поэтому, ну, я знаю, что это такое, как некоторые люди, во-первых, долго хотят деток, не получается, а потом еще, не дай бог, с ними какие-то проблемы, поэтому пусть детки не болеют, самое главное.
Полезно людям, чтобы они знали, что такое помощь остальным, чтобы у них не просыпалась черствость.
Время от времени каждый из нас требует какой-то помощи. И если кто-то нуждается в помощи, ну, конечно, это не обязательно, что кто-то должен помогать, но если кто-то помогает, то это всегда приятно. И иногда это может быть очень кстати.
У навчально-оздоровчому комплексі «Ерудит», що розташований у селищі Потоки поблизу Кременчука, стартував третій етап п'ятої всеукраїнської олімпіади з української мови серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. І не випадково такий представницький захід відбувається на базі Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка.
Адже переможцем минулої олімпіади стала студентка саме Кременчуцького коледжу Юлія Лисенко.
Проведення Всеукраїнської олімпіади з української мови серед студентів технікумів та коледжів є однією з форм популяризації нашого мовного багатства. Організовує мовні змагання Всеукраїнська спілка голів української філології, громадська організація, яка сприяє розвитку мови, звичаїв та традицій незалежної України, відіграє важливу роль у патріотичному вихованні української молоді, що важливо саме зараз, на підйомі патріотизму і любові до України. На п'яту ювілейну олімпіаду приїхали переможці обласних та регіональних олімпіад технічних, медичних та педагогічних коледжів України, викладачі української філології. Програма олімпіади включає не тільки власне мовні змагання, але й насичену пізнавальну та розважальну програму для студентів та викладачів. Учасники олімпіади та оргкомітет познайомляться з історичними та культурними пам'ятками, індустріальним багатством Кременчука. Запланована також екскурсія на вагонобудівний завод та цікава подорож гоголівськими місцями. Одним словом, Кременчуцький педагогічний коледж доклав максимум зусиль, щоб гідно зустріти гостей.
Бажаю всім вам, щоб ви з задоволенням провели ці дні, які є, проявили і показали всі ті знання, з якими до нас приїхали. І хай це свято, хай цей конкурс продовжується багато і багато років.
На урочистому відкритті олімпіади успіхів учасникам побажала і переможниця минулого року.
Сьогодні ви представляєте свій регіон або область. Ви вже переможці, не варто хвилюватися, ви вже довели, наскільки ви залюблені у рідне слово. Хочу сьогодні вам побажати натхнення, наснаги та нових звершень. А також хочу сказати, шануйте викладачів, які доклали так багато зусиль для того, щоб зробити з вас справжніх поціновувачів слова українського.
Боронити рідну мову та примножувати її багатство – це велика відповідальність та почесний обов'язок. І це доводять учасники олімпіади, краще серед кращих студенти українських коледжів та технікумів.
На ваші рамена лягає велика відповідальність, бо сьогодні українське слово, якому понад 1000 літ, але потребує іще і опертя, і захисту, і простору. Тож ведіть це слово, ідіть за ним. І наша Україна урешті-решт утвердиться і стане самостійною, соборною, незалежною.
На черзі огляд свіжої преси. Вийшов у світ черговий номер газети «Автограф», на сторінках якої читайте. Автомобіль-привид зник і блукає навколо Кременчука. Чи чули ви коли-небудь про таємничий КрАЗ, який несподівано з'являється і так само несподівано зникає? На сторінках газети також поради усім кременчужанам, як провести суботник у своєму дворі. Журналісти газети «Телеграфу» пишуть. Начальник міліції Полтавщини Олег Бех розповів про реформи в органах внутрішніх справ, зазначивши, що гірше точно не буде.
На шпальтах «Телеграфу» також розповідь мами солдата, який пішов добровольцем в АТО. Газета «Вісник Кременчука» опублікувала розміри соціальної допомоги різним верствам населення. Кому і скільки тепер будуть платити. У свіжому номері «Вісника» також читайте: кременчуцькому правоохоронцю присудили штраф за патрони із зони АТО. Це кваліфіковано як злочин проти громадської безпеки. Кременчуцький «Лукас», який представляє наше місто у екстралізі України з футзалу, зіграв і доволі переконливо останню гру чемпіонату. Підопічні Валентина Цвелиха обіграли, а краще навіть сказати, розгромили Луганський ЛТК з рахунком 11-2. Таким чином, наші земляки посіли восьме місце у розіграші і отримали право грати у плей-офф. Суперником кременчуцької команди буде лідер першості харківський «Локомотив». А у перерві поєдинку відбулося нагородження переможців і призерів першості Кременчука з футзалу серед команд першої та другої ліг.
Видовищними та у більшості своїй напруженими видалися поєдинку цьогорічної першості міста з футзалу. Нагадаємо, що у сезоні 2014-2015 років розіграш зібрав рекордну кількість команд – майже 70. Тому уболівальники побачили на майданчику і добре відомі колективи, і амбітних новачків. Боротьби вистачало, вистачало голів і пристрастей. Переможцями першої ліги стали футболісти молодіжного парламенту. Перед ними на початку чемпіонату стояло завдання потрапити до трійки призерів, але у ході змагань планку підняли. Спортсмени вирішили – тільки перемога. І здобути її вдалося.
За счет удачи и мастерства, я думаю, коллектива, это основное. Наша команда добилась такого результата позитивного.
А крім перемоги у першій лізі, колектив може похвалитися ще одним трофеєм – кубком кращого бомбардира. Костянтин Мороз забив у ворота суперників майже 40 м'ячів.
Удалось забить, если мне не изменяет память, 38 голов. Все голы были сложные, не сказать, что какие-то были игры проходные, все очень достойные соперники, было со всеми очень тяжело играть. Ну и самая, наверное, такая была, это последняя игра, когда самая нервная, самая такая решающая, в которой нам повезло и мы добились успеха.
У другій лізі золоті медалі отримали футболісти команди JTI. Другими стали спортсмени Бресту. Бронза у колективу «Вєтір». Любителям футзалу, за словами заступника голови Федерації футболу Кременчука Валерія Давидова, сумувати за улюбленим видом спорту довго не прийдеться. Адже влітку на них очікує традиційний Кубок Дніпра.
Ми плануємо ще і влітку провести змагання по міні-футболу. Ми в тому році провели перший турнір, це він називався Кубок Дніпра. І у нас є сподівання, що у нас буде більше команд у цьому році, і ми всіх запрошуємо прийняти участь у цих змаганнях.
І наостанок інформація від Полтавського гідрометеоцентру. Завтра протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі без опадів, вдень дощитиме. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 7, плюс 9. На сьогодні наш ефірний час вичерпано. Завтра повернемось вже з найпомітнішими та найцікавішими новинами. Нехай вони будуть вдалими і до зустрічі!